Спеціальний ефір на радіо НВ.
Шановні, ми з вами розуміємо, що удари по Кримському мосту зробили наш інформаційний вечір, це правда, і сподіваємося, що незабаром почуємо про те, як відвалюються цілі конструкції від цієї споруди, яку я називаю мостом смерті, тому що росіяни тягнуть смерть цією магістраллю в Україну. А водночас трошки економіки, це теж важливо, тому що ви ж розумієте, що перемога супроводжує сильних, і це дуже важливо, бути сильними під час війни, і після цієї війни, коли країну треба буде відбудовувати. Так от, керівництво Бюро економічної безпеки, яке було призначено лише у квітні, звільнено. Про це, зокрема, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Ось, звільнено керівництво БЕБу, як його називають зазвичай в колах підприємців, яке пропрацювало не так довго, що називається, знаєте, недовго музика ця грала, недовго мучився тапер. І, до речі, тапер не плутати із сапер. Тапер – це піаніст, який грав під час демонстрації німого кіно. Ну, все це було б, звісно, весело б, якби не було сумно, тому що насправді багато інституцій і структур створювалися саме для того, щоб запрацював мотор економіки. Водночас те, що я чув від тих самих бізнесменів і підприємців про БЕБ, ну це точно не відповідало завданням цієї новоствореної інституції. На зв'язку з нами зараз Грігол Катамадзе, президент Асоціації платників податків України. Пане Гріголе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре, вітаю ваших слухачів, вітаю з добрими новинами, з яких ви почали. І я думаю, що дякуючи нашим Збройним силам, які демонструють, що треба робити для того, щоб рятувати країну, ну, ми тільки так ми можемо перемогти.
Пане Гріголе, і я вас вітаю з днем народження. Я ж не помилився?
Дякую, дякую вам. Так, це
Вітаю, ціную людей, які виходять в ефір і на день народження. І, знаєте, побажання нам всім – це перемоги над ворогом, над Росією, яка вторглась в Україну, і, звісно, створення міцної, економічно міцної України. Пане Гріголе, почнемо, по суті справи із розбору польотів. А провал, я просто інакше не можу це назвати, провал Бюро економічної безпеки ви чим пояснюєте?
Сумно про це говорити. На жаль, 2 роки пройшло після проведення першого в конкурсу. І всі сподівалися, що все буде гаразд, що буде створений новий орган. Про це говорили і керівництво країни, і бізнес сподівався на це, що це буде новий аналітичний орган, звичайно, з правоохоронною функцією, але в першу чергу це буде аналітичний орган, який буде робити аналіз того, що заважає розвиватися економіки країни, не бізнесу, не до бізнесу ходити, а що заважає тому, щоб розвивати економіку, в тому числі розвивати бізнес. Ну, на жаль, сталося, як сталося. І, знаєте, пане Дмитре, я хотів би, ви мене привітали з днем народження, да, і я так прожив своє життя, що те, що відбувалось раніше, от я прочитав, проаналізував і хочу рухатись вперед. Як тільки я заглиблюєшся в минуле, воно не дає тобі рухатися швидко вперед. Тому я би хотів все ж таки, щоб ми зосередились не на тому, звичайно, зробити висновки, професійно, компетентно оцінити, що відбулося за ці 2 роки, але скажу, більше скажу, що не відбулося, чому не відбулося, і рухатись вперед. Для цього, я думаю, саме головне, що треба взяти з минулого, це просто взяти, ну, в тому числі, що минуле тільки охоплює 2 роки, да, взяти закон про Бюро економічної безпеки України, над яким працювали не тільки державні установи, але великий спектр українських експертів. І, до речі, хочу сказати, що він майже вдосконалий на сьогоднішній день існуючий закон про Бюро економічної безпеки. Тому взяти його, дотримуватися закону. І, на мою думку, було б краще, якщо буде ваша ласка, я би запропонував, що треба робити для того, щоб запропонувати модель майбутньої діяльності органу.
Ну, ви ж розумієте, що я імениннику не можу відмовити.
От я би...
Так,
<laughs> Дякую.
що треба робити зараз, при тому, щоб достатньо швидко надолужити, ну, на жаль, згаяний час і ресурси?
Дякую. Насправді, перед тим, як я буквально тезисно скажу, декілька речей хотів би сказати. Вперше, це те, що я підготував, дуже довго над цим працював, підготував статтю, де аналізую і пропоную, що треба робити. Разом з колегами ми це зробили, і що треба зробити для того, щоб виправити ситуацію і щоб бюро почало ефективно працювати. Невеличке одне вкраплення хочу зробити. Досвід однієї країни, дуже впливовий, дуже цікавий, дуже такої європейської країни Нідерландів.
В свій час, в 1945 році, міністр фінансів Нідерландів, на той час Піт Ліфтінг, заснував таку структуру Службу фіскальної розвідки та розслідувань Королівства Нідерландів, ФІОД називається, так? І на момент створення цієї структури у цього міністра фінансів було 6 співробітників і один секретар. І вони зробили успішну країну, успішну в першу чергу, успішний орган і потім успішну країну. Якщо ви подивитесь на сьогоднішній день, скажімо, на сайті цього органу, як воно працює, ви подивитесь, скільки вони приносять в оцій успішній європейської, де майже немає корупції, але все ж таки є економічна злочинність, і скільки вони державі приносять грошей.
А роз'ясніть, будь ласка, пане Григола, роз'ясніть, будь ласка, а має значення кількість населення?
На сьогоднішній
Чи мова йде про роботу системи, яка незалежна від кількості населення? Щоправда, ми з вами не знаємо, скільки зараз мільйонів людей в Україні.
Насправді немає значення кількість населення, тому що на сьогодні я говорив про те, що коли вони починали в 45-му році там 6 співробітників, на сьогоднішній день в цьому органі працює 1500 осіб і є 14 відділень по всій території Нідерландів. Але я навів цей приклад для того, щоб продемонструвати, що треба і що можна зробити навіть з невеличким кількістю людей, якщо у тебе є бажання навести лад в економіці країни. Тому сьогодні я думаю, що я спробую зараз, пане Дмитре, тезісно відповісти на дуже складне запитання. Я думаю, що от зараз ми ведемо перемовини і з видавництвами, так, де буде опублікована ця стаття, потім можна буде обговорювати. І так, я дуже сподіваюся, що ця стаття може вийти на платформі «Нова країна», яку запропонувала там ваші колеги з ЛБ і ще одна компанія. Але я
Пане Григола, я пропоную випередити наших колег, які це опублікують в майбутньому.
Ну от я... <laughs>
Ми тут можемо мати першість з вами зараз.
Так от я декілька речей з цього приводу хочу сказати, над чим я працював. І от є вимога статті 12 закону України про Бюро економічної безпеки, яка говорить про те, що треба імплементувати в практику діяльності ризик-орієнтований підхід. Про це вже останні півроку майже, да, може трошки більше, говорить бізнес, тому що трошки інакше Робітники Бюро економічної безпеки зрозуміли ризикоорієнтований підхід, в тому числі аналітику, і роблять це по-міліцейськи. Тому розробити нові алгоритми роботи, методику, інструкції, які дозволять сформувати принципово нову правоохоронну культуру от в цьому новому органі. Розробити і провадити методологію проведення аналізу фінансово-економічних ризиків. До речі, я хочу сказати, що ми паралельно, це повинно було робити все це, про що я зараз вже сказав і що буду перелічувати, повинно робити Бюро економічної безпеки і співробітники. На жаль, ми в свій час в минулому році зробили таку робочу групу, де долучили представників різних правоохоронних органів, в тому числі і Бюро економічної безпеки. Але вони попрацювали там десь місяць-півтора, і щось вони охолодили до цього. А ми продовжили роботу і напрацювали великий масив того, що повинна імплементувати в життя для того, щоб ефективно працювала.
Це погано.
Далі.
Та-да, пане Григоло, це, звісно,
Далі. Да.
Я на кілька секунд, якщо дозволите. Та.
Так.
А це, звісно, погано, коли державні посадовці втрачають ентузіазм після місяця роботи. Так, по-перше, не повинно бути. По-друге, скажіть, будь ласка, методики ми можемо розробити, методики ми можемо взяти успішні від тих же, від досвіду Нідерландів, до прикладу, використати. Але скажіть, будь ласка, що робити з людським фактором? Тому що БЕБ, а Бюро економічної безпеки провалилось, я вважаю, ще й тому, що туди набрали старих податківців, та, з їхнім баченням світу і баченням економічної моделі. І це дуже важливо привести таких людей, які будуть працювати насправді за цими методиками, а не імітувати діяльність.
Абсолютно з вами згоден. І чому я говорю про методики і методологію, ну, на жаль, радіоефір не дозволить нам для ваших радіослухачів, щоб вони сприймали це. Да? Одна справа, коли ти чуєш, а інша справа, коли ти бачиш все це. В цій статті буде про це сказано, щоб максимально мінімізувати людський фактор втручання в справи бізнесу, зробити максимальну диджиталізацію цього процесу. І ми це теж розробили. Я вам більше скажу, в кінці минулого року от наша асоціація як НГО, ми звернулись до своїх друзів, до колег в Масачусетський технологічний університет для того, щоб ці наші розробки, щоб вони знайшли нам фінансування для того, щоб ці розробки зробити, а потім ми навіть я лист писав, 20, я дуже добре пам'ятаю, 26 грудня в Сполучені Штати для того, щоб розробити це, а потім передати безкоштовно Бюро економічної безпеки. Хоча буквально в ці ж часи була створена тимчасова слідча комісія по справах Бюро економічної безпеки, і ми зупинили цей процес, тому що, ну, незрозуміло для наших іноземних партнерів, коли ми говоримо про допомогу, коли ми говоримо про диджиталізацію та інші речі, а потім і ми говоримо про те, що ми будемо це передавати Бюро економічної безпеки, і одночасно законодавча влада створює тимчасову слідчу комісію по розслідуванню зловживань. І я не хотів, щоб, знаєте, була така картинка, що ми щось робимо неправильно. Тому я переконаний в тому, що зараз є готова команда, є люди, які знають, як це робити. Більше того, хочу сказати, що от зараз, да, от ви говорили про те, що чи там після квітня, коли був звільнений директор бюро, був призначений тимчасовий виконуючий обов'язки. Насправді є великі питання, тому що за цей час, в тому числі в липні, проводили конкурси і по набору нових співробітників. Ну, до речі, небагато співробітників набрано, але от зараз те, що набирають, з урахуванням того, що тимчасове керівництво, чи буде довіра у спільноти, у бізнес-спільноти до такого органу, коли абсолютно непрозорі конкурси проходять? Я думаю, що комплектування повинно формуватись за прикладом кращих практик НАБУ, САП, НАЗК і залученням до складу конкурсної комісії представників міжнародних та іноземних організацій. Ну, але для цього, до речі, був зареєстрований законопроект народними депутатами 9080 майже вже півроку тому. Я не хочу зараз вдаватися по подробиці, чому не приймається цей закон. І я б запропонував би інше. Скажімо, от ті, хто вміють, знають, можуть це зробити, я би рекомендував Кабінету міністрів взяти таку відповідальність в умовах війни, може і не треба сьогодні проводити конкурс, призначити повноцінного директора, підписати з ним контракт на рік. Розумію, що за рік неможливо там гори перегорнути, але тенденцію продемонструвати, заспокоїти суспільство, заспокоїти бізнес і створювати новий, насправді новий орган, про який говорив в свій час президент країни, я думаю, що це можливо. І я би радив зробити такі речі. І ще одне. От ви говорили про втручання, людський фактор. На сьогоднішній день у нас працює закон про Про
Бюро економічної безпеки, так?
Ні, я зараз скажу, як він називається, ОРД, оперативно-розшукову діяльність, так? Він уже застарілий, цей закон. Він стосується не тільки, він стосується всіх правоохоронних органів. Треба уже приймати новий закон про кримінальну розвідку. І тоді ми можемо абсолютно змінити алгоритм дії всіх правоохоронних органів. І наступне. Згідно закону, згідно статті 13 Бюро економічної безпеки, Бюро економічної безпеки виступає національним координатором по справах боротьби з економічними правопорушеннями. На жаль, цього не робиться сьогодні, тому що кваліфікація можливості у Бюро економічної безпеки не такі, не на тому рівні, тому решта правоохоронних органів, Служба безпеки, інші правоохоронні органи не довіряють. Тому я думаю, що для чого ми приймали закон про Бюро економічної безпеки і потім вносили зміни до Кримінально-процесуального кодексу, де чітко визначили підслідність Бюро економічної безпеки. Але Бюро економічної безпеки повинно бути лідіруючим, лідером по цих справах і національним координатором. Інша справа, я розумію, що мені можуть сказати, і я розумію це, да? У держави сьогодні не вистачає грошей для того, щоб належним чином фінансувати Бюро економічної безпеки. Для цього є інші можливості, є донори. І попередні мої розмови з потенційними донорами в Сполучених Штатах, в Європі говорять про те, що вони готові допомагати, але вони будуть допомагати тільки тим і тільки тоді, коли вони будуть розуміти, що ця донорська допомога, скажімо, Бюро економічної безпеки йде правильним руслом, воно не, ну давайте будемо прямо говорити, да, не розкрадається, а використовується для того, щоб цей орган був ефективним. І більше того, так,
Пане Григоле, давайте так, ви зараз наберете повітря в легені, а я трошки поговорю.
да, добре,
<laughs> Дякую. Значить, перше, що мені сподобалось, що ви сказали підхід наступний. Якщо фінансування недостатньо, то ми відмовляємося від старої формули «ось тобі пістолет і крутись як можеш». Там? Це важливо.
абсолютно.
Так, далі. А ви сказали, що можна провести зараз там силовим рішенням, чи вольовим рішенням Кабінету міністрів призначити керівника БЕБ. Але от повірте мені, пане Григоле, якщо так станеться, обов'язково нам не уникнути того, що в суспільстві розгорнеться потужна масштабна дискусія з приводу того, чий це ставленик і хто його пролобіював. І це може одразу так іміджево зашкодити БЕБу. А вам не здається?
Ви знаєте, іміджево я думаю, що БЕБу вже нічого іміджево не нашкодить. Тому що за 2 роки,
Це така сумна констатація, я вам хочу сказати.
насправді те, що ми всі хотіли зробити і робили би ці 2 роки, ми знову перейшли в цей напрям говорити про минуле, але все ж таки, да, щоб вже поставити крапку по цьому напрямку. У нас була така можливість, коли ми всі говорили, всі і прийшли навіть до консенсусу, да, що створили новий орган, ми говорили про новий, і треба було новий, це робити, але ми побачили, що його не створили новим, тому новому керівництву, якщо почують мою пораду, да, Кабінеті міністрів, це багато теж буде належить, кого все ж таки оберуть. Якщо вони оберуть людину, яка там належить комусь, то так і буде у суспільства. Суспільство має право.
А у нас, погодьтеся, у нас небагато людей, які нікому не належать на щаблях державної влади, на жаль.
Ну, але все ж таки, от ви сказали небагато. Значить, є? Небагато, але є.
Це моя, я просто на це сподіваюся, це мій природній оптимізм, знаєте, звучить.
Тому я переконаний в тому, що якщо буде бажання, і знову зараз повернусь до тих людей, які працювали в Нідерландах, починали, да? Один керівник і 6 у нього було помічників, 6 співробітників. Вони продемонстрували, що можна зробити. Те ж саме, буде велике навантаження, якщо таким шляхом іти, тому що ми півроку втратили, ще півроку втратимо, може більше. Ну і будемо періодично на півроку або 3 місяці змінювати керівників. Це абсолютно нічого не додасть на користь ефективної діяльності Бюро економічної безпеки. Тому може, знаєте, от ви ж почали розмову з прикладу того, що роблять Збройні сили. От те ж саме люди, які прийдуть, які будуть призначені таким, скажімо так, волевим рішенням, вони візьмуть на себе відповідальність і будуть відповідати не перед Кабміном, а перед суспільством.
Саме так.
І покажуть, і продемонструють, що можна зробити. І будуть звітувати, що встигли, що змогли, що не змогли. І прямо говорити з суспільством відверто на всі ці речі. І я думаю, що є такі люди, навіть я знаю таких людей, тому
А скажіть, будь ласка, а ще не підібрали можливого керівника? Чи, можливо, вже є така кандидатура? Пане Григоле, коротко зараз говоримо, бо у нас трошки більше хвилини в ефірі.
Пане Дмитре, я не знаю. Різні лунають там думки. Те, що я чую, я не хочу обговорювати чутки, я не знаю, але я сподіваюся, що прочитають в Кабінеті міністрів мою статтю і, може, щось там йокне в душі і зрозуміють, що треба робити все ж таки не тимчасово, а все ж таки робити такі швидкі, швидкі, швидкі речі.
Ну і, можливо, зараз їдуть в машинах і слухають також. Скажіть, а у нас хвилинка в ефірі, а я пропоную вам її використати, мені показують, що вже немає, ні, трошки менше хвилини. Пропоную використати для того, щоб ви українцям пояснили, чому важливо створення справжнього бюро економічної безпеки, а не його там якоїсь ерзац копії чи імітації.
Перше, для того, щоб навести лад в економіці країни раз, і безпеки економіки. І друге, ми в очікуванні великої фінансової допомоги з боку наших партнерів. І Бюро економічної безпеки повинно стати одним із ключових органів в цьому напрямку, що в тому числі наших партнерів запевнити і заспокоїти, що кожен цент, який прийде на допомогу в Україну, він буде прозоро, за ним буде дуже такий впливовий орган, який буде стежити, щоб вони використовувались правильно.
І скажу так дуже коротко, що не вкрадуть, ну це в ідеалі жодного центу, та, ну, але хоча б якихось значних сум. Грігол Катамадзе, президент Асоціації платників податків України, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Гріголе. Вдячний всій нашій аудиторії. Шановні, для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Спеціальний ефір на радіо НВ.